У мене часто запитують, як і коли зміцнювати імунітет для профілактики. Так ось я вам скажу, що зараз літо і якраз треба уже зараз, при кінці липня, весь серпень та початок вересня зміцнювати імунітет. Якраз два місяці треба. Що для цього треба? Звісно ж, природно зміцнювати імунітет. Я приймаю колострум і вам дуже-дуже раджу. Це природний імуномодулятор для захисту від вірусів, для зміцнення імунітету. Колострум – це молозиво від корови. Ось так він виглядає. Ось. Приймати треба, зараз я вип'ю теж, щоб ви бачили капсулку. Чому літом треба зміцнювати імунітет? Щоб уже підготовити організм, це буде як природна така сильнюча прививка від грипу. Колострум в шість-сім разів ем, краще, ніж просто якась там прививка. Чому літом? Тому що літом організм і у діточок, і у дорослих, він більш віддихає. Менше напруга, менше дітки вчаться, ні батьки, ні діти не, там, ну, не перезавантажені навчанням, трошки нервова система більш спокійна у всіх, незважаючи, да, на, там, на все, що происходить кругом нас, але коли нагрузку дітки тягнуть в школі, там, в садочку, то це ще більше підриває їх імунітет. Ось, тому саме зараз літом дуже класно робити профілактику. Хто зробить таку профілактику, то навіть якщо будуть, буде зараз сильний вірус, він мутує дуже, і буває, що там е, температура, а ніяких признаків, ознаків взагалі немає. Тобто може бути блювота, може боліти шлунок, живіт боліти, тошнити. Це вірус. Також лімфоузли трогаєте, вони можуть бути увеличені, це теж вірус. Ось, та й той, хто буде робити собі таку профілактику, той навіть якщо захворіє, то буде переносити хворобу в легкій формі і дуже швидко одужає з нашим же колострумом замість антибіотиків. Рідка форма ще є колоструму, його саме класно приймати, коли уже хворієш. Ось, а капсульну вже потім продовжувати. Ось, тому діткам для профілактики, якщо там десь три рочки, то одна капсула через день. Дітки шість, сім, там вісім років, уже одну капсулу щодня. Якщо дітки старше десяти років, дванадцяти, то можна уже дві капсули на день. Дорослим дві капсули на день. Ось і все. Натуральний, природний.